Всім привіт! Ви на каналі Жабосюн. І я вирішив, що хай у нас буде посеред тижня ще якісь там невеличкі відео по якимось прикольним іграшкам, які я не знаю, головоломочкам там. І сьогодні першою грою, яку я спробую, буде Doors Paradox. Так, давайте побачимо, що там. Так, first step. Погнали. Отже, наскільки я зрозумів, суть всієї гри це в тому, що нам треба знайти шлях, знайти спосіб відкрити двері. Так, треба натиснути на квіточку, щоб приблизити. Можна покрутити цей горшечок. Так, можна взяти. Так. Так, ну так ми можемо крутити все. Так, а це ручка дверей. І ще я бачу якась. О, якась колекціонна, напевно, штучка. Так. Тут нам дозволяється роздивитись, що тут є. Ага. Подивимось, що ми там розбили. Угу. Ми знайшли ключик. Так. Так, тут більше нічого нема. Ну, наскільки я зрозумів. Так, тут ще можна защолку. Так, клевер. Ой, ой, ой. Щось ми там забули. Так, що це? Дорога я. Ти попала в жахливу аварію. Будь ласка, слідуй за мною. Ого, це що за записки собі з минулого чи з майбутнього? До речі, я роблю собі такі записки з минулого раз на 4 роки. В цьому році я перший раз прочитав свою записку, яку я писав 4 роки тому, з передбаченнями, що в мене сталося, там, що в мене типу, змінилося, ким я став. І також в той же день одразу я написав собі записочку на наступний раз через 4 роки. Мені цікаво, чи робите ви таке щось подібне?
Так, ми тим часом відкрили, поки я балакав, ми відкрили замочок, відкрили якусь штучку і знайшли ще один. Це написано, що це hook, якби крюк, але це більше схоже або, звісно, якщо уявити, що там є защолка якась, то це на карабін більше схоже. А взагалі це як частина ланцюжка якогось. Так, отже, клевер. Потім, ага, отак і отак. А! Ось так от ми відкрили наші перші двері. Котюсик! Це котюсиком. Ой. Так, перший level завершено. Чудово. О, бачите, ми знайшли записочку, два цих діамантика. Ну, не діамантика, а дорогоцінних камінчика. Це як рубін та сапфір чи щось таке. Так, я так зрозумів, що це на кожному рівні ми маємо таке знайти. Це як додаткове завдання, і я думаю, що на кожному рівні кожен раз це буде знайти все важче і важче. Так, спочатку ми отак от. Боже, знову все б'ємо. Що там? О, ого. Це у нас так, от сапфірчик ми знайшли. Так, подивимось, що ми там. Ми там мали розбити цю вазу. Ні? Угу. О, які ми молодці. Ми вже знайшли другу. А я бачу записочку, да? Угу. Так. Я посильний хаоса, посланець хаоса, та я не завдам тобі ніякої шкоди. Ага, це ніби від лиця кішечки з нами говорять. Або якось. Хоча, ну, там писали, що дорога я, дорога, дорогий. Угу. Так, ми зараз ще якийсь медальйон знайшли. Так, у нас вже є ломик, у нас є медальйон. А тут можемо щось тут зробити? Ні. Так, а тут ломик, скоріш за все, напевно, там. Ага, ні. Тут треба якийсь вже медальйон. Ні. Так, ні. Нам не сюди. Тут так. Крутимо, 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 крутимо. Щось там. О, докрутились.
Так, якесь кілечко, це сюди. Так. А, угу. Я думаю, я зрозумів, що нам треба. Ми зараз ще маємо десь знайти ще кілечко. У нас буде тут кільця такі, три кільця, і ми будемо потім якусь таку маємо скласти візеруночок, паттерн якийсь. Угу. Да. Так, так, я так зрозумів. Це має бути отак. Угу. Це правильно я зрозумів. Так, ключик ми знайшли. І давайте ж послідуємо далі. Так, другий level ми завершили. Ми знайшли два дорогоцінних камінчики та записочку. Ми молодці. Підемо, а скільки у нас всього? Тут 22 левели, але ось так, декілька глав. Угу. Тобто, в принципі, у нас, я думаю, тут відео 3-4 точно буде, можливо, навіть більше. Якщо раптом ви знаєте якісь ще подібні ігри чи головоломки, то пишіть. Я буду шукати. Якщо вони в мене є в наявності, то я залюбки їх пройду. А якщо в мене їх немає наявності, то за можливістю я їх куплю та пройду. Так. Колись ти була маленька та безвідповідальна, carefree. Безрозсудна, напевно. Сповнена безкінечним потенціалом. Угу. Ой, там мені здається, всі ми колись такі були, коли були маленькі. А потім з віком ти розумієш, що потенціал не завжди рятує, і що треба ще якось пристосовуватись до цього світу. Угу. Так.
Так, угу. Так, що це? Так, нічого не зрозуміло. Щось поки взагалі нічого вже. Так, я, звісно, люблю головоломочки всілякі, але не завжди в мене вдається їх добре проходити, тому це може дуже... О, ні, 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 це сюди, напевно. Ну, так, так, так. А, господи, напевно, відерце треба, господи. Чи ж... Так, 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 так. Так, так, так. Так, треба відерце. Сюди, напевно. Так, ні. Ага, з цього боку нам треба до сюди водичка, да? Чи до куди? А, чи до самого кінця? А, ні, не до самого кінця. З цього боку нам трошки на другий рівень треба. Так, я все правильно? О, а я все правильно зробив. Так, це дуже добре, що я все правильно зробив. Ой, так, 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 так. Я весь цей час був трохи тихий, напевне, да? А, так, я тільки-тільки помітив, що я прям супер тихий, напевне, був. Я сподіваюся, що ви мене чули? Так, так, так. Так, тут має бути зелене. Ага, поняв. Так, це воно так, так і так. Так, блін. Отак, тільки тепер треба зрозуміти, що там внизу. Що робити з цими. Так. Ну, напевне, так.
А. А! Ой. Випадково, я дуже-дуже випадково зробив все правильно. Так у мене часто так буває. Так, Катюнечка, ми йдемо до тебе. Так, у нас зараз буде четверта двері. Я думаю, ми якраз 5 левелів пройдемо. І відео завершиться. Так. Ой, так, що тут? Так, це його. Записочка. Так. Твої проблеми прийшли з... Боже, Sunset. Твої проблеми з'явились з настанням, закінченням твого дитинства. З настанням дорослого життя. Ой! Пощастило тим, у кого проблеми <laughs> почались тільки після дитинства. Так, я бачу. Так, це було що у нас тутечки. Тутечки, тутеньки, так. Тут ми можемо поставити дерев'яшку і розробити її. Так, можемо взяти. Так, відкриваємо. Засовуємо, підпалюємо. Угу. Так. Так, тут парогенератор якийсь. Блін. Так, я напевно, трошки стишу. Так. Блін, мені дуже-дуже подобається дизайн рівня. Тобто, здається, ніби, ну, що тут такого? Тут лише двері, але воно дуже красиве і таке різне. Так, тут у нас. Так, ага.
Так, ні. Отак от, отак от. Хай буде. Так от. Так от. Так, це ось сюди. Це ось сюди. І це ось сюди. Отак от. Так. Тут там, де одиничка, там раз, два. Посерединці, там раз, два, три. А тут раз, два зверху. Там раз, два. Блін, треба буде ще, я так зрозумів, що вона хоч і пише одиничка, але там, можливо, по кольорам треба орієнтуватись. Подивимось. Так, ні, стривайте. Робимо так. Так от. Так от. Так от, так от. Так. Угу. Так, а тут два. Ну, а якщо вона по кольорам. Так, тут раз, два, раз, два. А там раз, два, три, раз, два. Тут раз, два, раз, два. Раз, два, три, раз, два. О, все, ми молодці. Так, я сподіваюся, ми, здається, все знайшли, так? Так. Будемо сподіватися, що ми все знайшли. Так. Так. Давайте, напевно. Так, да, ми чотири двері пройшли. Ми на цьому відео, напевно, завершимо. Дуже вам дякую за перегляд. Пишіть, чи вам сподобалася ця гра. Взагалі, чи вам подобаються ігри подібного типу, де треба вибратись з кімнати, там, чи ще щось, знайти якісь на головоломки, знайти якісь відповіді. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Дуже вам дякую за перегляд. Всім бувайте!